Arek.
Арек.
dwadzieścia sześć lat. Znaczy my pasjonujemy się chodzeniem po górach, sprawia nam to dużą przyjemność. No i w Polsce zwiedziliśmy już większość naszych pasm górskich i chcieliśmy się tutaj wybrać, bo tutaj jeszcze te góry są tak nie bardzo spenetrowane, jest bardzo mało turystów na szlaku. No i chcieliśmy tutaj przyjechać. Znaczy, co się stało, to ja dokładnie nie wiem. Po drugim dniu wędrówki zacząłem odczuwać silny ból w klatce piersiowej. Tak, jeden kolega zeszedł tutaj do tej miejscowości i szukał y, służb ratowniczych, a drugiemu koledze udało się dodzwonić na numer alarmowy. Tak się złożyło, że pan, który odebrał, mówił troszkę po polsku, nawet, nawet dobrze i po pierwszej w nocy już pomoc przybyła. No, w nocy dostałem zastrzyk i dwie tabletki. Rano również dwie tabletki i po, po godzinie dziewiątej już mogliśmy ruszyć, żeby zejść z powrotem. Wasze służby są bardzo miłe, bardzo piękne, chciałem nadmienić. I poza tym no, bardzo kompetentne.
Цей? І пані навіть? Оця пані, то пані доктор, певно, так? Ну, буває таке. Ага. То ви вже з ними разом спускались з гори. Так. Все, щасливо. До побачення. Виздоровлюйте.
Przechodzimy tam? Do tamtego busa.
Віктор Худяк, начальник пошуково-рятувального відділення село Осмолода. Я отримав дзвінок від безпосередньо груп, від групи, від поляків. Вони з свого номера зателефонували, повідомили, що їхньому товаришу стало погано, болить серце і не може далі сам самостійно пересуватися.
Е, Туристів ми знайшли на хребті Сивульському. Е, Вони там розбили намет, і турист, якому стало погано, був в наметі, лежав уже, ну, відпочивав, чекав нашої допомоги. М, Ну, спочатку ми м, оглянули його, поміряли тиск, е, н- ну, надали першу допомогу. Е, Ну, з- за ніч туристу стало е, краще від е, наданої допомоги, і е, зранку ми його е, почали транспортувати вниз. Е, Довели ну, по туристичному маршруту вниз до урочища Лопушне. Е, с- До цього урочища приїхала швидка допомога. Ну, ми передали медикам, далі вони вже з- йому надавали свою допомогу.
Е, Ми надали йому допомогу, змі- поміряли йому тиск, тиск був сто п'ятдесят на дев'яносто, зробили кардіограму, надали допомогу, від госпіталізації він відмовився. Е, Він почуває на даний момент, він почуває себе дуже добре.
Представтеся мені.
Е, Лікар швидкої Єрьоміна Наталія Арсланівна.